Як продати картинку в інтернеті за 200 тисяч доларів, а за декілька мільйонів? Відповідь в слові з трьох букв. NFT. Невзаємозамінний токен, єдиний в інтернеті і може належати тільки одному власнику. Як стати власником, власне, цього NFT, створити свій мета-всесвіт, зіграти в NFT ігри і, звісно, як заробити на NFT, ми поговоримо в цьому відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте лайки цьому відео і давайте почнемо. Мене звати Михайло Пацан, і 15 років я займаюся інвестуванням і керую активами своїх клієнтів. NFT – це в першу чергу емоції. Щоб зрозуміти, звідки взялися NFT, почнемо з екосистеми Ethereum. Ethereum – другий по капіталізації блокчейн у світі. Native token ETH, засновник Віталій Бутерін. Суперкомп'ютер Ethereum Virtual Machine, EVM, що його називають, на якому можна запускати розподілені програми DApps. Мова програмування Solidity. Пропускна здатність блокчейну всього 15 транзакцій в секунду. Але це все одно більше, ніж в тому ж блокчейні Bitcoin. В екосистемі Ethereum першими з'явилися такі поняття, як DeFi, NFT, DAO. І збільшення кількості DApp зростає і навантаження на мережу, і 15 транзакцій в секунду, ну, насправді дуже мало. Саме тому розробники вже 7 років пробують створити другу версію блокчейну Ethereum 2.0. Обіцяю завершити цього року, ну, поки що є анонс про те, що обновлення The Merge, власне, має бути в серпні 2022 року. Поки вони роблять, інші розробники запускають EVM-сумісні блокчейни з більшою пропускною здатністю і всіма перевагами блокчейна Ethereum. Сюди відносяться Polygon, Fantom, BNB, Aurora, Solana, Avalanche та інші. Про них ми поговорили в інших відео, які, ну, в них є там деякі свої фішки. Більшість взаємозамінних токенів мають стандарт ERC-20. Зазвичай це utility токени або governance токени певних проєктів. Native токен ETH також має стандарт ERC-20. NFT – це невзаємозамінний токен, має стандарт ERC-721. При цьому стандарті можна випустити, тобто замінтити лише один токен, і він буде тільки унікальний в всьому блокчейні. Можна зробити також декілька копій одного NFT, але це вже інший стандарт ERC 1155, і відповідно його треба мінтити вже в цьому стандарті. Зазвичай його використовують розробники блокчейн ігор. Перевірку токенів, а також всіх транзакцій в мережі Ethereum можна на сайті etherscan.io. Першим NFT-проектом був CryptoKitties. Власне, через цих котів блокчейн-мережа Ethereum не могла працювати, і всі транзакції просто падали, просто блокчейн мережа просто впала. Комісії за транзакції складали тисячі доларів. Тисячі доларів. Активність гравців, ну, просто зашкалювала. А вся суть гри заключалася в тому, щоб купити двох котиків, потім їх спарувати і отримати третього унікального котика, який можна продати на біржі. Проект став просто стимулом для зростання цілої індустрії NFT і індустрії ігор і мета-всесвітів. Тому що NFT – це код, а не картинка. Використовується в таких напрямках, як GameFi. Просто грай, просто заробляй. Купляєш NFT предмет, використовуєш його в грі і на нього заробляєш. Metaverse. Перенеси свій там реальний досвід в віртуальний. Можна купити землю, здати її, наприклад, в оренду, створити свій там власний світ. Потім можна реалізувати там просто свої найпотаємніші бажання, ну і отримувати токени, які вартують реальних коштів. Відео про метавсесвіт є у нас на каналі. Далі DAO. Це цифровий бізнес, NFT якого використовується як акції компанії. По мірі розвитку власне цифрової компанії зростає і кількість переваг для власників NFT, тому їх можна продати вже дорожче. Ну, по суті, капіталізація бізнесу. Наступний варіант використання NFT – це криптоарт. Це цифрове мистецтво, яке може бути дорого оцінено в майбутньому. Ну, насправді я більше люблю NFT-проекти, які мають якесь цільове призначення і внутрішню цінність. Один раз купивши NFT, можна все життя отримувати дивіденди від того проекту, який його випустив і який розвивається. Головне – правильно відібрати проект. Зазвичай проекти випускають токени через так званий мінт на сайті самого проекту, а далі він вже продається на маркетплейсі. Найбільшим маркетплейсом NFT є OpenSea. Для реєстрації аккаунту на OpenSea необхідно мати криптогаманець MetaMask, про те, як його відкрити, у нас є окреме відео на каналі, і використовувати наступний алгоритм. Перше, заходите на сайт OpenSea.io, в правому верхньому кутку натискаєте значок профілю, вибираєте логін через MetaMask і підписуєте транзакції, які попросить MetaMask. Все. Ви зареєстровані. І, звісно, вже можна налаштувати там свій профіль під себе, там додати аватарку, опис. Ну, це все вже на ваше бажання. Як заробити на NFT? Згадуємо цитату. NFT – це емоції. Тому заходимо на сайт проекту і просто пробуємо користуватися їх продуктом. Якщо це гра, граємося. Якщо це метавсесвіт, бродимо по цьому метавсесвіту. Якщо це білет на вхід в якусь закриту спільноту, Відповідно, заходимо туди. Далі обов'язково спілкуємося з цією спільнотою в Телеграмі, Діскорді або в інших месенджерах, де є учасники, які користуються також цим NFT. Всі проекти мають Twitter. Аналізуємо активність в Твіттері. Кількість твітів, підписників, лайків, ретвітів. Чим більше, тим, звісно, краще. Якщо Твіттера немає, тоді варто задуматися, що це взагалі за проект. Далі аналізуємо етапи розвитку проекту. Насправді всього їх є декілька. Перший – це ідея. Тобто немає нічого, навіть NFT може ще бути, тільки цікава ідея. Зазвичай такий проект збирає контакти і робить безплатну роздачу майбутніх NFT. Це називається airdrop. Другий етап – це MVP – мінімально життєздатний продукт. Вже якась альфа-версія продукту, можна записатися в так званий white list, щоб купити майбутні токени дешевше, і можна навіть подивитися на якийсь, ну, відчути якийсь experience. Третє – це готовий продукт. Компанія вже запустила першу версію готового продукту, і нею вже можна користуватися. Наприклад, запускається своя спільнота і, купивши NFT, можна отримати білет в закриту групу. На цьому етапі проект має можливість, ну, дає можливість зробити mint, ну, тобто купити токени проекту на своєму сайті по дуже низьким цінам в порівнянні з тим, як вони будуть торгуватися на маркетплейсі. Підсумовуємо. Якщо проект має зрозумілий продукт, активну спільноту, активно веде Twitter, приносить позитивні емоції вам як користувачу, то такий проект як мінімум заслуговує вже вашої уваги. Як бачите, не все так важко в цьому NFT світі. Надіюся, ви вже підібрали свій перший NFT проект і скоро отримаєте від нього дивіденди. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисним, підписуйтесь на канал і дивіться інші відео на моєму каналі.